Доброго дня! Вашій увазі найкращий відбійний молоток Bosch G S H шістнадцять тридцять. Ну, взагалі, відбійний молоток має бути Bosch, це перше. Він має бути новий, це по-друге. І по-третє, він має бути на гарантії. Люди, які купляють е, негарантійні молотки відбійні, це витрати, ну, в нікуди, тому що життя його недовге, навіть нового, любого, якого Хілті, там, Макіта, який Спарки, все що завгідно, ламається. Але тут питання не в, не в тому, чи ламається чи ні, а питання в тому, відновлюється чи не відновлюється, чи забезпечується гарантія Bosch три роки. Bosch забезпечує гарантію на виконання, тобто відбійний молоток мінімум прослужить вам три роки. Це я вам точно кажу. Гарантійний сервіс Bosch дуже, скажімо так, лояльний. Він, ну, взагалі-то, звісно, що є витрати на мастила, на підшипники, там, на заміну щіток. Але все рівно, якщо б були б не гарантійний, він би прослужив у вас би півроку максимум. Дивимося, що всередині. Такого плану на сорок один джоуль Bosch випускає два відбійних молотка. Це шістнадцять тридцять і шістнадцять двадцять вісім. У шістнадцять тридцять піка хек, е, форма, бачите, тут вирізана, шестигранник вирізаний, е, по, ну, ось так вирізаний. У шістнадцять тридцять він не тридцять міліметрів, а двадцять вісім. І паз вирізаний по, по, по углу, прямо тут, по куту, по грані.
По, по грані.
Так. І, звісно, такі піки, вони, е, оригінальні, вони однакові по ціні, приблизно там десь біля тисячі гривень. А не оригінальних дуже багато, е, випускається відбійних молоток з такими кріпленнями хек. Ну, звісно, китайські вони просто не витримують. Якщо взяти точно такі є копії, підробки, тобто багато реплік, як завгодно їх кажіть, е, вони виконують удар по не сорок один джоуль у них удар, а десь там двадцять сім, двадцять п'ять, може двадцять джоулів. І тому піки на них служать. Якщо піку з китайського піку ставити на цей відбійний молоток, <laughs> вона просто ламається. Да. Е, підробки піки, ця піка, вона стачується потихеньку, по мірі, скажімо так, биття, вона стачується, стачується і на ноль стачується. Е, вона постійно залишається гострою. Якщо ви купляєте підробку Bosch, дуже багато підробок пік, вона може сплющуватись. Тобто ви б'єте бетон, а вона просто так Такий, ну, тобто не виконує своїх функцій. Тому краще, звісно, купляти оригінальне. Ну, звісно, якщо ви б'єте там асфальт, то люба піка піде. А якщо бетон, треба вибирати гарні піки. Так, давайте його витягнемо. Ух! Він важить, ну, звісно, шістнадцять кілограм. По назві зразу видно. Зараз трошки. Оп. Так, є основна ручка, є додаткова ручка. Звісно, додаткову ручку не можна взагалі хапати. Ви її відкрутили, зафіксували. І не можна за неї носити там. Основна ручка. Додаткова ручка тільки для підтримання. Вона, ну, не несе такі, не має нести величезні навантаження. Цей відбійний молоток для роботи, е, <laughs> скажімо так, стелі і потолок їм не можна е, працювати, ну, відбивати. Тільки пол, підлогу. Е, нахил має відхилятися плюс-мінус тридцять відсотків в обидві сторони. Тобто так, так. Не можна отак працювати їм. Ну, скажімо так, виробник не рекомендує. Але наші люди працюють. І ця техніка ех, теж працює. Так. Пам'ятайте, хвостовик змастили, обов'язково почистили, змастили. Подивіться, тут кріплення таке. Давайте покажу. Вдоль паз вставили. Раз. Відтягнули, поставили. Все. Відбійний молоток готовий до роботи. Ну, давайте попробуємо включити, як він працює. Подивимося. Тут є функція Vibra, Vibration Control, тому вібрацій значних немає. Тобто ви не почуєте. <laughs> Вібрація навіть менше, ніж у звичайного маленького перфоратора два двадцять чотири або два двадцять шість на ручці. Ну, що ще про нього сказати? Що ще про нього сказати? Звісно, не можна допускати попадання абразивних матеріалів в ці віконечка, щоб вони не розбили якорь зі статором, бо всяке буває. Так що купляйте Bosch. Bosch – це найкраще, я відповідально про це кажу. Всього найкращого, звертайтеся, беріть у мене в прокат їх. До побачення.